Нещодавно мешканців будинку сімнадцять по вулиці Легоцького схвилювала новина про те, що знову на сесію міської ради винесене питання про видачу земельних ділянок під зведення гаражів на зеленій зоні біля багатоповерхівки. Рік тому це рішення вже було скасоване завдяки громадським активістам, які відстояли права мешканців.
І мешканці, і е, питання підняли, і ми від, від себе подали заяву про злочин. Було порушено кримінальне провадження, яке потім закрили, потім знову відновили. І нами був ініційований проект рішення про скасування даних дозволів. У червні місяці п'ятнадцятого року дані дозволи були скасовані депутатами міської ради. Однак на сесію чотирнадцятого квітня знову іде рішення про затвердження і надання дозволів. Дійсно, є висновок земельної комісії, що е, міська рада повинна відмовити е, даним е, особам у влаштуванні гаражів. Однак за даний висновок депутати повинні проголосувати.
Громадський активіст здивований, для чого знову ці питання внесені в порядок денний. Переконаний, що громада повинна це тримати під контролем, аби не допустити неправомірних рішень, а депутати вже давно використовують гаражну схему для приватизації землі.
Ні про які гаражі тут мови йти й не може. Елементарна комерція і просто намагається ухилитися від справляння податків в бюджет міста. Окрім того, порушують чинний генплан. Посадові особи міської ради, які надали дозвіл і підписали цей проект рішення, вчинили службове підроблення. Кримінальне провадження вже рік майже розглядається безрезультатно.
Мешканці ж будинку налаштовані категорично. Територію не віддадуть і обурені діями міської ради.
Ще раз, чому виникло це питання? Ми е, були у нас збори нашого дому, пан Андріїв був тут на наших зборах. Ганьба Погорєлову, як це може бути, щоб ти на нашій площадці дитячій хтось виділяв якісь землі під якісь гаражі? Ганьба! Все, добилися, це питання було скасовано. Ми маємо офіційний лист з цього приводу, що це питання скасоване і воно підніматися не буде. Пан Андріїв нам обіцяв, що це більше не буде підніматися питання. Як взагалі це могло виникнути?
Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв підтвердив знову свої слова і запевнив, що хвилюватися мешканцям не варто.
Є розгляд профільної земельної комісії про ненадання дозволу. Тому питання всі, які до нас поступають через центр надання адмінпослуг, ми зобов'язані винести на розгляд профільної комісії і на розгляд сесії міської ради. І ці рішення не будуть підтримані як і не підтримані вже депутатською комісією профільною земельною, так і не будуть підтримані депутатським корпусом.
Чи справді мешканцям немає за що хвилюватися, стане відомо вже завтра під час засідання сесії міськради.